Смітники та обшарпані будівлі у центрі Вінниці. Чи подобається така картина вінничанам та як на це реагує влада? Дізнайтеся у нашому сюжеті. Нещодавно ми показували вам центр Вінниці з іншої, не дуже європейської сторони. Брудний, обшарпаний і навіть шокуючий. Вінничани від такого стану міста не в захваті.
В центре города на Соборной такая архитектура. Конечно, нет, это даже очень страшно.
Вообще це жорстко, я считаю. Вот такі будівлі їх треба реставрувати срочно.
Не, ну оно, конечно, не устраивает. Хотелось бы ходить, ну, в красивом центре города.
Це головна вулиця, і вона має мати більш привабливий вигляд.
Воно портить всю все лице Вінниці, такі будівлі.
Як на головну вулицю Вінниці, мені здається, це зовсім негарно. Не подобається.
Хотіли ми цього чи не хотіли, все одно наша влада нічого не зробить.
Проте незабаром після виходу сюжету ми отримали реагування. Відповідь муніципальної поліції про санітарне прибирання орендарем території, де нещодавно був смітник.
На припис муніципальної поліції суб'єкт господарської діяльності, який орендує зазначену ділянку, здійснив санітарне прибирання території від побутових відходів гілля. Інші питання, висвітлені в сюжеті, знаходяться на опрацюванні в муніципальній поліції.
На місці смітника тепер розпочалося будівництво. Гадаємо, що будівля буде виглядати значно естетичніше, аніж сміття. Начальник муніципальної поліції каже, що контролювати прибирання міста взялися не на жарти.
Плануємо заходи щодо санітарного очищення території нашого міста. Визначаються місця, де найбільш засмічених, і для цього будемо запрошувати наші і студентські колективи, і громадські організації, і хочемо запросити політичні партії і мешканців міста до санітарного прибирання міста.
Ми будемо стежити за ситуацією і сподіваємося, що Вінниця буде чистим та красивим містом. Віта Омельчук спеціально для Власного інфо.